Всім доброго дня. Тема сьогоднішньої нашої лекції – датчики і вимірювальні перетворювачі. Що таке датчики і вимірювальні перетворювачі? Це пристрої, призначені для забезпечення системи керування певною інформацією, необхідною про об'єкт керування. Тобто це такі пристрої, які фіксують або вимірюють якісь певні фізичні величини, які характеризують стан об'єкту керування. Ну, в нашому випадку це металорізальний верстат або промисловий робот. Певним чином перетворюють цю фізичну величину в зручну для подальшої обробки інформацію і передають цей сигнал в систему керування. В літературі ви можете зустріти термін датчики і термін вимірювальні перетворювачі. В принципі, це тотожні терміни, але деякі джерела трактують таким чином, що вимірювальний перетворювач – це певна частина датчика. Ну, тут питання таке суперечливе, можна трактувати і так, і так. Тобто в будь-якій ситуації вимірювальний перетворювач може сам слугувати датчиком, а може бути частиною якогось датчика. Перший пункт нашої лекції – це скорочена класифікація датчиків. Дві основні ознаки, за якими класифікують датчики, це за видом вимірюваної величини і за типом вихідного сигналу. За видом вимірюваної величини зрозуміло, що скільки в нас фізичних величин існує, стільки ж може існувати і типів датчиків. Ну, ті, що застосовують у нас у металорізальних верстатах, ми вже коротко торкнулися на минулій лекції. Це датчики положення, датчики швидкості, в першу чергу. Також можуть бути датчики сили, датчики тиску, датчики температури, іноді датчики прискорення або датчики вібрації та інші. Ну, для прикладів ще які можуть бути датчики там. Датчики витрати рідини, наприклад, датчики освітленості, Там, датчики наявності заготовки, там, пристосування або в робочій зоні і таке інше. Ну, також може бути маса інших типів датчиків, які не застосовуються у верстатах. Ну, наприклад, там, датчики вологості, датчики напрямку магнітного поля ну і тому подібне. І другий тип, тобто друга ознака, за якою класифікують датчики, це за типом вихідного сигналу. Ну, три основних типи вихідних сигналів. Чому основні? Тому що кожен з них має безліч підвидів. Три основних типи – це аналогові, дискретні і цифрові. Ну, що таке аналоговий сигнал? Аналоговий сигнал – це певна фізична величина, яка може змінюватися безперервно, тобто з будь-якою безкінечно малою зміною. Ну, зазвичай системи керування у нас в переважній більшості електронні, тому у якості інформаційних сигналів застосовується або електрична напруга, або електричний струм. Тобто аналоговий вихідний сигнал – це зазвичай електрична напруга, ну, в ідеальному випадку пропорційна до вимірювальної величини, наприклад, до положення, або до швидкості, або до сили, або електричний струм. Ну, іноді ще застосовують пневматичні або гідравлічні системи керування. Там у якості вихідного сигналу може бути тиск, може бути витрата рідини або повітря. Далі, дискретний сигнал. Да, ще я не сказав за аналогові сигнали. Аналогові сигнали можуть, якщо ми будемо брати до уваги лише там електричну напругу або електричний струм, вони можуть відрізнятися за межами величин цих сигналів, тобто напруги або струму, <coughs> за наявності зміни знаку і за діапазоном зміни, тобто від мінімуму до максимуму, наскільки може змінюватися. Ну і там ще є підтипи за навантажувальною здатністю. Це вже такі нюанси, які нашого фаху не стосуються. Цим займаються фахівці з електронних систем автоматизації. Далі, дискретний сигнал. Дискретний – це самий простий. Він може передавати лише два стани, які відповідають, там, наприклад, є заготовка у верстаті, у пристосуванні, або її немає. Затиснутий патрон або не затиснутий. Затиснений інструмент або не затиснутий. Закриті двері огороджувальні на верстаті або відкриті. Оце називаються дискретні сигнали, які можуть мати лише два стани – так або ні. І цифрові сигнали – це підвид дискретних сигналів, але від дискретних вони відрізняються тим, що мають не два фіксованих стани, а більше двох. Тобто це може бути від трьох і до безкінечності, до декількох мільйонів або десятків мільйонів і так далі. Але це також сигнали, які мають строго фіксовані стани. У випадку і дискретних сигналів, і цифрових, ці фіксовані стани можуть передаватися знову ж таки за допомогою електричної напруги або електричного струму. Але тут вже протоколів передачі може бути дуже велика кількість. Ті ж самі дискретні сигнали можна передавати там напругою 0 або там, припустимо, 5 вольт. Це так або ні. Можуть бути будь-які інші фіксовані рівні напруги. Ну, наприклад, там 3 вольти це 0, 15 вольт це одиниця. І таких комбінацій може бути велика кількість. Є там певні стандартизовані, ну, строго стандартизованими їх назвати не можна, це зазвичай якісь фірмові протоколи, прийняті тим чи іншим виробником. Деякі з них дійсно стандартизовані, але можуть бути і певної власної розробки певного виробника. <coughs> Ну і те ж саме стосується цифрових сигналів. Цифрові сигнали також можуть передаватися певним набором напруг, певним набором струмів, паралельно, тобто одночасно всі сигнали, послідовно по бітам, по розрядам і так далі.